Вітаю у студії Львівського радіо. З вами програма «Зустріч на князя Романа». Я її автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні, продовжуючи традицію, ми говоримо про Івана Яковича Франка. Про Франка, про якого неможливо наговоритися і якимось чином поставити крапку на темі Франка. Тому ці постійні три крапки продовжуються і у мене у гостях літературознавець Іван Матковський. Вітаю вас, Іване.
Добрий день.
Чим більше говоримо про Франка, тим розуміємо, що ми дуже мало про нього знаємо. Ніби завершиш одну сторінку, відкривається друга, щось знаходиш в одному тексті, поринаєш в дослідження і вишуковуєш нові і нові сторінки, як і творчості Франка, так і його роздумів, його філософії і його ж життя. Які ваші дослідження маловідомого Франка?
Перш ніж сказати про маловідомого Франка, слід, напевне, назвати причини, чому Франко є маловідомим і невідомим. В першу чергу це тому, що після 1939 року в нас є розрив історичного процесу, і на сьогоднішній день ми не до кінця знаємо і не до кінця розуміємо ті процеси, які відбувалися тут у Львові, в Галичині, на Україні. І в основному історіографія, яку ми вивчали, вона була радянською і викривленою. Так? І на сьогоднішній день вже є спроби молодого покоління істориків писати про це правдиво і інтерпретувати правдиво. І тоді, коли ми будемо цю історію добре, досить непогано знати, Франко буде нам ближчий і більш зрозуміліший. Ми на сьогоднішній день знаємо Франка як поета, писав вірші про кохання, тричі мені являлася любов і інші, борець за права пролетаріату, гноблених, трудящих, рибалка і так далі, так далі. Насправді це був політик, один з видатних і найвидатніших політиків в Галичині, голова партії в Галичині, людина, яка діяла в політичному контексті досить активно, три рази балотувалася у парламент тодішній, і яка в контексті політичному також і писала вірші. Так, бо ми знаємо, що не хлібом єдиним живе людина, а також Франко старався творити корм духовний для народу. Він розумів, що не досягнення тих чи інших політичних планів і його особисто, і його оточення та інших українців в Галичині напряму пов'язані із рівнем розвитком тодішнього суспільства. Українці в Галичині жили поряд із поляками і євреями, і було від кого вчитися і дивитися на різні і літературознавчі, і політичні процеси. І так Примітивно скажемо, українці тоді досить серйозно відставали. Забрати кілька імен із історії України, забрати Франка, зробити з нього тільки поета і перекладача. Політична історія нашого краю є надзвичайно бідною, що намагалися зробити окупанти після 1939 року. Тому говориться про те, що Франко на сьогоднішній день є маловідомим, є невивченим, попри те, що майже у кожному місті є вулиця Івана Франка, є пам'ятник Іванові Франкові, попри те, що багато монографій щодо аналізу його життя та творчості написано, то все ж таки є необхідність сьогодні по-новому подивитися на цю постать і, можливо, почати її досліджувати з чистого листа. В першу чергу я би хотів сказати, що українська держава повинна би перевидати всі його твори. Їх видано за радянський період у 50-томнику, це було останнє видання, найповніше, яке було. Але поважні літературознавці, франкознавці стверджують, що таких творів у нас збирається на 100 томів. І тут мова йде не тільки про спадщину україномовну, але і спадщину, написану іншими мовами. Франко активно писав польською мовою, Франко активно писав німецькою мовою. І якщо на сьогоднішній день ми маємо 50-томник українською мовою виданий і скоригований радянськими літературознавцями, то абсолютно білою плямою навіть для науковців є його німецькомовна спадщина, є ті ідеї, які він озвучував як русин-українець у німецькомовному і австро-угорському світі, у Відні. І також маловідомою і практично невивченою є його польськомовна спадщина, яка не багато не мало налічує тільки понад 1100 публіцистичних статей різного характеру, не кажучи вже про польськомовну прозу, яка би, на мою думку та на думку дослідників, мала би успіх у польськомовному світі, оскільки вона відображає такі аспекти життя кінця 19-го, початку 20-го століття, що вона може і повинна би цікавити польського читача.
Нагадую, що у студії Львівського радіо зустріч на князя Романа з літературознавцем Іваном Матковським. І намагаємося зрозуміти, в чому феномен Івана Яковича Франка. І коли ви, Іване, говорили про те, що оці 50 томів, виданих з радянського часу, були скоригованими, то наскільки для нас був правдивим Франко і, можливо, в таких досить відомих творах, як і дитячих, і Лис Микита, якісь, можливо, фрагменти для прикладу?
Ну, ви знаєте, правда, вона або цілком правда, або вже не можна сказати, що вона чуть-чуть трошки правда, трошки неправда. Так як вже трошки неправда, це вже неправда, а щось інше, брехня, очевидно. І коригували Франка на всіх етапах, на всіх рівнях досліджень, не гребуючи навіть тим, що казку Лис Микита переробляли під свій лад. І відомий такий приклад, коли Франко пише, що звірі йшли з хоругвами, то тоді ж рецензенти це замінили на йшли безхвості і хвостаті замість хоругвів. Не кажучи вже про примітки у його наукових розвідках, бо одне писати про Маркіяна Шашкевича сьогодні, хто це був, а інше писати це у 80-х, 70-х роках. І одне – це пояснювати літературні явища в Галичині з позиції радянського літературознавства і історіографії, а інше – це з позицій сьогодення. Ми маємо приклад видання трьохтомника Івана Франка у місті Дрогобичі. Він був підготовлений до 150-річчя з дня його народження, де упорядники тоді на презентаціях стверджували і наводили приклади, як невдало, очевидно, а можливо це з умислом було зроблено, були поміщені ті чи інші статті, і як було перекручено різноманітні нюанси, як упущені прізвища в цих виданнях, вже не кажучи про те, що були все ж таки статті, які перекладалися з польської мови Івана Франка авторства, ясна річ, і переклад їх не відповідав дійсності. Але якщо тут із статтями це тільки невеликі приклади, так, то можемо уявити собі, на прикладі багатотомника, наскільки ці коригування за радянського періоду були суттєвими в розмасі цього видання. Літературознавці, франкознавці розуміють це. Тут я вже не говорю про те, що в фондах є надзвичайно багато ще рукописів, які світ не бачив, які можуть також бути цікавими в контексті дослідження цього періоду української історії та взаємин українців з іншими народами тут в Галичині.
Ви, Іване, перехопили моє запитання. Якщо би так сталося, що це і досліджували би, так, чи є з чим порівняти? Тобто, чи збережені рукописи, автентика, те, що писане рукою Франка, чи в друкованих засобах, щоби можна було порівняти, наскільки було це скориговано?
Безперечно, більшість всього написаного Іваном Франком було опубліковано у період його життя, і ці публікації є, вони є в архівах, вони були опубліковані у відповідних часописах цього періоду, у відповідних виданнях. Крім цього, є низка рукописів, які, я знаю, зберігаються в Інституті літератури Академії наук. Очевидно, є матеріали і у музеї Івана Франка у місті Львові, у інституції, яку очолює пан Роман Горак. І тому тут, якщо навіть і щось знайдеться з маловідомого і незнаного, то це би було дуже великою сенсацією, оскільки По Франку дійсно залишилося багато різноманітних архівів. Немає абсолютно ніяких на сьогоднішній день проблем з тим, щоб відшукати в архівах і в фондах те, що було надруковано в кінці 19 століття, початку 20 століття. І тут тільки справа за клопіткою працею дослідників, які можуть брати першоджерела. Як приклад назву «Кур'єр Львівський», Львовський, який виходив до 1939 року. Він весь повністю, ну, може на 95% є зісканованим на сайті Австрійської бібліотеки, і сміло можна заходити на сторінку в інтернеті і читати все те, чим тодішній люд жив, і абсолютно немає ніяких обмежень. З 1991 року кілька все ж таки томів маловідомої публіцистики Івана Франка видано. Це і трьохтомник у Дрогобичі, це інститут Івана Франка у Львові, який очолює професор Нахлік, постарався і їхнім старанням видано кілька томів маловідомого. Так? До Франка потрібно підійти комплексно, системно та всеохоплююче. Франко, очевидно, писав для того, щоб донести щось сучасникам і нащадкам, щоб закарбувати ті чи інші ідеї, роздуми, аналізи.
Нагадаю, що Іван Якович Франко жив у Галичині часу Австро-Угорської імперії. Тому його твори є і польською мовою, і німецькою мовою, тому що це є мова спілкування на цій території в той час. Тогочасна Галичина читала Франка польською мовою.
Тут є проблема популяризації тих чи інших видатних діячів поза межами України. І часто трапляється так, що щось є дуже гарне, а слід би було перекладати іншими мовами, щоб інші народи читали і розуміли. Але у випадку Івана Франка, безперечно, добре би було, якби його вся спадщина була перекладена польською мовою, але виявляється, що є понад 1100 статей, написані оригінальною ним польською мовою, і вони є маловідомі для дослідників, ми вже не говоримо для ширшого кола не тільки читачів, але й студентів, вчителів польської мови, вчителів української мови в Польщі. Що це за статті? В першу чергу це є відображення політичного життя в Галичині. Іван Франко понад 20 років працював у редакціях різних польськомовних видань. Крім того, він дописував до польськомовних видань в Кракові, у Варшаві та Петербурзі. Він вів там хроніку із життя політичного в Галичині, в основному писав про політичне життя в русинсько-українському середовищі, бо чи то поляки, чи то німці, чи то євреї описували самі свої проблеми і відображали своє життя. Натомість життя русинів-українців у Галичині не було кому відображати достатньою мірою з різних причин. А Франко був такою людиною, він розумів необхідність цього і активно старався поширювати інформацію про те, що тут відбувається. А писати було про що, бо політичне життя в Галичині було надзвичайно жваве.
Українці мали партії тут, мали культурно-громадські середовища. І, на жаль, тоді складалася така ситуація, що попри те, що в Галичині жили різні народи, так один до другого не завжди сунувся з своїм життям, своїми проблемами, і до 1939 року всі дуже, дуже дружно жили і автономно, кожен зациклювався на своєму. І Франко якраз досить активно писав про те, що відбувається в русько-українському середовищі. З іншої сторони, Франко писав не тільки про політичні процеси, але і літературні, і культурні, і старався також торкатися історії літератури та культури не тільки в Галичині, але взагалі і в Україні. Бо на сьогоднішній день ми знаємо, що є проблема з історією України і з культурними процесами, тобто є проблема з інтерпретацією них, а в кінці 19 століття то й поготів. І вклад в популяризацію тодішньої української культури Франка був надзвичайно великим. Ці статті він писав і публікував в різноманітних польських часописах, але і також він намагався показати зв'язки культурні, особливо між українцями і поляками. Це два слов'янські народи, які мають тисячолітню історію взаємин, і ці взаємини є різноманітними. Якщо ми говоримо тут про них, то слід би згадати відому статтю Івана Франка «Адам Міцкевич у русинській літературі», нові видання творів Міцкевича, вплив Северина Гощинського, який проживав в цей період тут у Львові, на українську літературу, вплив української літератури на польську тогочасну. І це викликало величезне зацікавлення в сусідів поляків, оскільки воно також було цією поживою, яка слугувала також і політичним взаєминам.
А зараз слухаємо фрагмент праці Івана Франка «Адам Міцкевич в українській літературі». Читає Зіновій Партико.
Якщо судити по тому, скільки і як перекладали до цього часу твори Міцкевича на українську мову, то можна зробити висновок, що вплив цього геніального поета на українську інтелігенцію був дуже незначний. Одначе такий висновок був би по суті своїй помилковим. Вплив Міцкевича на нашу інтелігенцію з моменту його першого виступу аж до наших днів був далеко більший, безпосередніший і триваліший хоча б вже тому, що мова творів Міцкевича зрозуміла для інтелігентних українців не тільки в Галичині, а й на Україні, принаймні на правому березі Дніпра. Майже одночасно з початком відродження національної української літератури в XIX столітті знаходимо виразні сліди польського впливу на її перших представників. Інакше не могло й бути.
Історичне минуле зв'язало обидва народи численними узами, зокрема на ниві літератури, фактом першорядного значення була майже цілковита полонізація української шляхти в Галичині і на правобережній Україні. Не дивно, отже, що внаслідок цього перші яскраві прояви відродження української літератури знаходимо на лівому березі Дніпра, в Полтаві і Харкові. Проте і на правому березі Дніпра український елемент не вмирає і продовжує впливати навіть на ополячену інтелігенцію. Під впливом цього народного українського елементу, під впливом народної поезії і українських історичних традицій виросла чудова квітка романтичної поезії, виросла так звана українська школа польських поетів. Ця школа, що внесла цілі нові світи духа і форми в польську поезію, одночасно мала позначитись і на національному відродженні українців, доводячи на живому прикладі, що якщо українська дума або народне оповідання, прибрані в польський одяг, могли справити такий сильний, чародійний вплив, то чи не могли б вони справити такий самий вплив і в своїй власній, рідній формі, українською мовою? У тому ж 1837 році з'являються також перші переклади творів Міцкевича українською мовою. Але з'являються вони не в Галичині, де Міцкевича, наскільки це було в ті часи можливим, кожен інтелігентний українець читав і розумів в оригіналі, а в іншому кінці Русі, у Харкові. Львів, 15 листопада 1885 рік.
Нагадую, що у студії Львівського радіо зустріч на князя Романа з Іваном Матковським, літературознавцем, упорядником першого тому книги «Іван Франко. Шкіци о літературі». Тобто це є видані частина статей Івана Франка у польській пресі, це є автентично його польська мова, якою він писав. І чи ця мова Франка на сьогодні дуже відрізняється від тодішньої мови, теперішньої мови польської? Які ваші особисті враження, відкриваючи для себе Франка польськомовного?
Безперечно, і українська мова сьогодні є іншою, ніж у 30-х роках минулого століття. І мова, як живий організм, має здатність розвиватися, про це відомо науковцям, лінгвістам, і польська мова Івана Франка є дещо іншою, ніж мова є носіїв польської мови у сьогоденні. Тоді українська і польська мови були більш подібними одна на іншу тут в Галичині.
І не тільки через те, що спілкувалися взаємно, але й тільки через те, що це є слов'янська мова, і десь після 1939 року не тільки ця залізний занавіс, який розділяв Радянський Союз з однієї сторони, з іншої сторони країни Варшавського договору, так, це і поляки, і словаки, і чехи.
Договору.
Сприяло також це тому, що і мовно ми менше почали один другого розуміти. До 39-го року українська і словацька мова були надзвичайно такими близькими, що можна було стверджувати, що це діалект однієї мови. Це також, крім самого фактажу і самого факту, статті Івана Франка мають цікавість для мовознавців.
Іване, статті, про які ви говорили, про вплив польської культури на українську і навпаки, вони є у цьому збірнику, який вийшов зовсім нещодавно. І з ким ви починали його робити, як творився цей збірник, чи були якісь нюанси, чи було порозуміння?
Збірник ми видали спільно з моїм приятелем Ігорем Розлуцьким, науковцем із Дрогобича, а також із спілкою вчителів-полоністів України, яку очолює Адам Хлопик. Ми про це видання вже говорили багато років, але ніяк, як кажуть, в народі не доходили руки до цього. І обговорюючи чергову річницю вшанування 160-ї річниці з дня народження і 100-ту річницю зі смерті, і дивлячись на те, що ніякого поступу у вшануванні Івана Франка немає, з року на рік одне й те саме, ми вирішили влаштувати та організувати і реалізувати ось такий проект. Ми тоді звернулися до Інституту книжки, це є інституція в рамках Міністерства культури Польщі, до директора Гжегоша Гаудена, до людини, яка відома є досить добре на Львівщині в літературознавчих та інтелектуальних колах. Довели йому доцільність видання такої праці, показали на прикладах, що це буде слугувати зближенню культур, що Іван Франко своєю творчістю все ж таки заслуговує, щоб його популяризувати не тільки в Україні, а й за межами Польщі. Досить добре був цей проект сприйнятий, і практично ми мали 3 місяці на його реалізацію. Ми також від початку прийняли стратегію не обмежуватися на першому виданні, а старатися видати всю польськомовну спадщину Івана Франка. На сьогоднішній день ми вже готуємо другий том, який стосується його політичної публіцистики. Він буде надзвичайно цікавим, оскільки багато статей із політичної публіцистики не увійшли в 50-томник. Чому не увійшли? Є статті, в яких Іван Франко пояснює стосунок русинів українців до католицизму, є статті про демократію Івана Франка. Є навіть стаття про необхідність створення української польської партії в Галичині спільної. І ці погляди, безперечно, не входили в офіційний канон радянської ідеології, тому вони десь доводили, що образ, який формувався Іванові Франкові, є іншим, а через це, ясна річ, вони не були включені. Також ці статті будуть добрим матеріалом для польського дослідника, який досліджував би кінець 19-го, початок 20-го століття і політично-суспільні процеси в Галичині. А Галичина в тодішньому розумінні це був край між Галичем та Краковим. І я переконаний, що ця спадщина буде належно оцінена нашими сусідами і буде також пропагована там.
Нагадую, що у студії Львівського радіо зустріч з Іваном Матковським, літературознавцем, упорядником збірника Іван Франко «Шкіци о літературі» Франко польською мовою. І ви сказали, Іване, таке слово «сусіди». Сусіди бувають різні. І якраз у цьому першому збірнику є дуже цікава стаття Івана Франка для того, щоб наблизити одну працю, яка називається «Бляднов». І вона, наскільки я розумію, була без авторства, анонімною, так?
Так.
І Франко дає таку адаптацію польському середовищу, так ніби пояснення.
Безперечно, коли я показую цю статтю моїм друзям в Польщі, то вони не так захоплені, як здивовані, що Іван Франко був автором такого матеріалу. Цей матеріал, мова йде про працю Бліднов, тільки відомий в Україні після 90-х років. Він був опублікований у збірці «Мозаїка» та, якщо не помиляюся, перекладений українською мовою. І в цій статті йдеться про момент з історії Польщі після того, коли польська держава перестала існувати, і про діяльність російських чиновників у Варшаві, діяльність спрямована, ясна річ, на русифікацію. Він надзвичайно добре ілюструє також процеси, які відбувалися в Україні після більшовицької революції, чи то після 1939 року, тобто початку Другої світової війни. Але виявляється, що процеси були тотожні, і на сьогоднішній день в Польщі дуже багато говориться про вплив російської культури на неї, так, натомість якось дуже мало є аргументів і свідчень, наприклад, цього. Більше поляки беруть навіть приклад із русифікації, яка відбувалася на Україні. Можливо, ця русифікація відбувалася більшими темпами, бо тут ще також до цього причинилася і релігія, православ'я, яке близьке і українській культурі. І натомість в Польщі я не зустрічав, щоб хтось описував ці приклади, але Іван Франко дуже добре ілюструє, як це відбувалося у Варшаві, коли суддя звертає увагу учням в парку про те, чому вони розмовляють польською мовою, а не російською. І він йде в школу, скаржиться на них там, їх виганяють з школи, де вони навчаються. І це такий приклад, який змушує задумуватися, на сьогоднішній день польських інтелектуалів. Я з ними розмовляв, вони це високо оцінювали, і ми цей приклад будемо також пропагувати там, щоб пояснити, як ті процеси, які відбувалися в Україні за останніх 70 років. Це є ще одна з згадок Івана Франка, яка зафіксована у цій польськомовній спадщині. Це один з прикладів, який актуальний навіть і сьогодні, попри те, що написаний був багато-багато років тому назад. І такі приклади доводять, що генії є понад часові, понад простором, що їхня спадщина є завжди актуальна, є універсальною. Тобто той універсалізм у даному випадку слугує також і польському середовищу, буде, напевне, слугувати в польському середовищі. І я думаю, що ще багато в наступних статтях, які будуть опубліковані, таких ми прикладів знайдемо. І ті свідчення, які записані Іваном Франком у його публіцистиці, ще знайдуть своє продовження для пояснення процесів сьогодення.
Дуже достойне завершення нашої розмови. І ще одне запитання. Ця книга, де наші радіослухачі, які зацікавилися, можуть з нею ознайомитися в бібліотеках, наукових, як вона поширюється?
У бібліотеках, безперечно, і бібліотеки всі отримають цю працю, бо, як я говорив, немає змісту видавати, якщо люди це не будуть читати. На сьогоднішній день ми ще не знаємо, чи вона буде в продажі, бо це не є комерційний проєкт, він є дотованим, частково зроблений на волонтерських засадах. Ми, тобто видавці, не є видавництвом і ставили за собою завдання популяризувати творчість, але справа в тому, що тираж 1000 примірників не є надзвичайно великим, і в першу чергу ми ставимо перед собою завдання донести її до бібліотек, донести її до науковців і в Польщі, і в Україні, донести її до шкіл з польською мовою навчання в Україні і до шкіл з українською мовою навчання в Польщі. А вже після цього ми побачимо, яке буде зацікавлення. Зрештою, ми би могли передати видавництву всі необхідні матеріали, яке би зацікавилося цим і могло би видати це для комерційного проєкту. З цим у нас би було повне взаєморозуміння.
Дякую за розмову і нагадую, що сьогодні зустріч на князя Романа у нас стосувалася Івана Яковича Франка, маловідомого Франка. Франка, який був не тільки близький нам українською мовою, а Франка, який писав, творив і Мислив також і польською, і німецькою. І говорили ми сьогодні про видання Іван Франко «Шкіци о літературі», яке видане зовсім недавно, дякуючи ентузіастам Івана Матковського та Ігора Розлуцького і ще групи людей, які вас підтримали. І я дякую своєму гостеві Іванові Матковському, літературознавцю, за таку вичерпну, цікаву розповідь, яка ще на маленький крок, я думаю, що не набагато ближче, але на маленький крок наближує нас до Франка.
Дякую.
Дякую вам, Іване. З вами була програма «Зустріч на князя Романа», Львівське радіо, автор і ведуча Наталка Криничанка, за режисерським пультом Любов Назаркевич. Дякую вам.